Компанія ТАС Агро – відповідальний орендар сільськогосподарської землі. Ми співпрацюємо з пайовиками на принципах прозорості, справедливості, чесності та відкритості. ТАС Агро пропонує пайовикам найкращі умови для співпраці у регіонах діяльності. Підписавши договір, ви отримаєте ряд переваг: своєчасну виплату конкурентної орендної плати, що зафіксована в договорі оренди, винагороду за укладання договору оренди, компенсацію за обробіток присадибної ділянки, допомогу на поховання пайовика, відшкодування коштів за переоформлення спадщини, надання кваліфікованого юридичного супроводу в укладанні договорів оренди та допомогу в переоформленні спадщини.
Попри складнощі останніх років, ми знаходимо можливість підвищувати систему мотивації та покращувати умови співпраці. Цьогоріч кожен пайовик отримав від компанії продуктовий набір до новорічних та різдвяних свят, а напередодні Великодня – запашну паску до святкового столу. Компанія ТАС Агро однією з перших в регіонах діяльності здійснює видачу орендної плати в грошовому та натуральному вигляді. Протягом десяти років ми реалізували тисячу соціальних проєктів у населених пунктах. Агрохолдинг системно допомагає усім необхідним силам оборони України. Дякуємо усім, хто залишається з нами, та запрошуємо власників земельних паїв приєднатися до великої і дружньої родини ТАС Агро. Розбудуємо нашу країну, сіємо майбутнє разом.